Доброго дня! Отримала свою посилочку від фірми Essens. Зараз будемо її відкривати. Мій помічник.
Да, і чоловік на півставки, дивимось зразу. Наш час. Так, видно, да, що у нас вівторок, двадцять шосте березня, двадцять четвертий рік. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Люблю я щось порізати. Так. Зразу накладна.
Так, що ми тут
Дозатори.
отримали? Да, є два дозатори.
Ножа сховаємо, щоб не було як в минулому попередньому відео. Як виявилося, що я за відео все отримав миску супу. Що смішного? Я ж надіявся, що буде купа грошей. Так, два дозатори в кількості двох штук. Що у нас? Це у нас що таке?
Це багатофункціональний засіб для прибирання.
Ага. Зрозуміло. Так, знову все стрейчі. Так ось. Етикеточкою. Так. Нічого смикати не треба. Все буде видно. Все зараз зроблю. Так. Це у нас. <coughs>
Два дозатори для розведення.
Ага. Це посуд для дозаторів. Все, зрозумів.
Да. Так як рідина у нас концентрована, то її треба розводити.
Ага. Зрозуміло. Так, ось ще один і є другий. Попрацюю ще на одну миску супу. І два. Тепер у нас є
Що там у нас? Парфуми мають бути.
парфуми.
Да, як же ж без парфумів ще й по скидці?
О, так. Ось дивимось.
Там два жіночих.
Так, а який, де узнати, що це жіночий?
В чоловічих не така упаковка.
А, це жіночий.
Це жіночі, так. Да.
Ага, жіночий. Як у нас парфум. Фран... А, Фрак... Франце. Ой ти Боже. Поки вимовив. Так, все видно.
А там має бути ще чоловічий парфум і антицелюлітний крем.
Ух ти. Ти ж так молода, красива, що тобі анти... Ну, це, мабуть, антицелюлітний крем.
Да.
Ось, отака ось прикольненька коробочка. Ми її сюди.
А це чоловічий парфум.
О, а це моє заробив. Все, Вов, Вовчик Молодчинка заробив за розпаковку.
Да.
Ну що, будемо дякувати за відео. Ну кажи, чи пока-пока, чи віка здоров'я.
Да. До побачення, до нових зустрічей.